Спільну композицію та відеокліп під назвою «Час» презентували музикант Тарас Петриненко та лідер гурту «Тартак», військовослужбовець ЗСУ Олександр Положинський. Реліз пісні відбувся 13 вересня на ютуб-каналі Олександра Положинського. За словами артистів, їхня композиція про важливе, про сенс життя, про цінності, про те, що витримка і єдність, активність та цілеспрямованість українців – це те, що наближає перемогу. Також пісня про людей, як про не дуже хороших, так і про хороших, і про найкращих.
Прилетіти може будь-коли, прилетіти може будь-коли, будь-коли. І ніхто не знає, коли прийде час, і ніхто не знає, коли прийде час. Та важливо, як ми прожили, та важливо, як ми прожили. Час, що був відведений для нас.
У описі до відео на Ютубі артисти оголосили збір на РЕБа для підрозділу Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Загальна ціль – 900 тисяч гривень. Про дует із Тарасом Петриненком та проміжні результати збору має нагоду наживо розпитати у музиканта, військовослужбовця Олександра Положинського. Пане Олександре, мої вітання.
Доброго дня.
Минулої п'ятниці ви презентували спільно з Тарасом Петриненком композицію під назвою «Час», з чим я вас щиро вітаю. І для початку розкажіть про співпрацю з Тарасом і як вона взагалі стала можливою.
Дякую. Ну, як у творчих людей може бути співпраця можливою, ну, трошки негарно сказав, але як вже є. Давно знайомі, давно поважаємо одне одного. Коли з'явилась пісня, яку змогли разом заспівати, то це зробили десь приблизно так.
А от в описі до відеокліпу на вашому YouTube-каналі ви анонсували і про збір на реби для ЗСУ. Мета – 900 тисяч гривень. Розкажіть детальніше про це і які вже є проміжні результати збору.
Ну, це не новий збір, це збір, який вже як більше місяця намагаюся тягнути на собі і прив'язувати до нього все, що можливо. І навіть планував кошти, зароблені на концерті, який, на жаль, не відбувся через погану погоду, і довелося його перенести поки що на невідомий час. Теж планував все зароблене з цього концерту на цей збір, тому що зараз збори йдуть не дуже добре. Це дружній мені підрозділ, з яким я співпрацюю, якому я намагаюся допомагати. Підрозділ, який поки що не має великої популярності, тому що це новий підрозділ, і він лише готуються до відправки на фронт, але зрозуміло, що для того, щоб на фронті у хлопців було менше проблем, вони мають бути готові не тільки в плані індивідуальної та колективної підготовки, але і в матеріальному забезпеченні.
Власне, час – це те, що не підвладне нікому, це те єдине, що неможливо забрати. Чому так важливо цінувати кожну мить і чому про цінність часу потрібно нагадувати українцям?
Ну, мені здається, що зараз це питання стало як ніколи гострим, болючим, тому що ми бачимо, як наші життєві плани руйнуються не те, що щоденно, а можуть зруйнуватися будь-якої миті. І враховуючи той фактор, що ми не можемо контролювати якихось небезпек, які на нас чигають, і не можемо контролювати всі свої дії, то виходить так, що треба жити в такому режимі, коли цінуєш і максимально використовуєш кожну відведену хвилину, кожну відведену мить. Це стосується і тих справ, якими ти займаєшся, і тих планів, які ти будуєш, і, звісно, спілкування з людьми, які тобі є дорогими, близькими. Тут теж дуже важливо не прогавити жодної такої можливості спілкування.
1 квітня цього року стартував ваш авторський проєкт на радіо «Армія FM» «Вечірній По». Крім розмов із українськими артистами, музикантами, ви ділитеся своїми думками про нові релізи, загалом про українську музику зараз. І ідея програми, і назва також належить вам. Тож розкажіть, чим зумовлена поява проєкту для початку?
Ну, я тільки зроблю уточнення, що це програма не лише про музику, і в мене там серед гостей є як люди, які займаються музикою, так і люди, які займаються іншими справами. Багато військових, багато волонтерів, багато людей, які роблять якісь корисні справи. А музика – це те, що нас всіх єднає, пов'язує. Музика – це те, що нас надихає, музика – це те, що нас підтримує. І в тому числі, коли до мене приходить гість з набором тих пісень, які він любить слухати і якими він хоче поділитися, це допомагає також розкрити його як особистість, тому що музика може багато що сказати про людину, яка цю музику любить. Що стосується появи самого проекту, то все сталося трошки навіть несподівано для мене, тому що я співпрацював з Армією FM не як потенційний ведучий, а як людина, яка допомагає покращити якість ефіру. І нам вдалося 6 грудня минулого року оновити суттєво ефір Армія FM, зробити його більш цілісним, більш професійним, більш насиченим, більш змістовним. Ну, принаймні, здається так мені і тим людям, які до цього процесу активно долучилися. А потім в мого керівництва змінилися плани стосовно мене, тому що передбачалося, що я буду одним із ведучих новоствореного військового телебачення «Армія ТБ», але потім керівництво передумало мене робити ведучим і вирішили, ну, вірніше, ведучим на телебаченні, вирішили, що я маю бути ведучим на радіо. Таким чином мені довелося вигадувати проект, який би я хотів реалізовувати в рамках нових можливостей на Армія FM. Ну, так і народився «Вечірній По».
І от, власне, вже за цих півроку, за вашими спостереженнями, який зріз нової української музики можна зараз вже зробити та які теми, проблеми турбують слухачів і музичних діячів?
Ну, ви знаєте, правду кажучи, це програма, яка не обов'язково про нову музику, про один із факторів нашого щодення. Ну, наприклад, багато людей говорять про те, що там під час війни або зовсім не можуть слухати музику, або їм тяжко слухати музику, або тільки нещодавно почали слухати музику. А є люди, які навпаки, ну, наприклад, і я серед цих людей, які, ну, просто за рахунок музики тримаємося на плаву. І виходить так, що в цій програмі я даю можливість людям знайомитися з новою музикою і зі старою музикою, яку вони, можливо, навіть і не знають. Музика – це швидше як фактор, який впливає на нашу внутрішню гармонію. За допомогою музики я намагаюся допомогти людям знайти якусь там внутрішню психологічну рівновагу після важких, наприклад, обстрілів, після якихось трагічних подій, які дуже важко переживати, особливо якщо вони в великій кількості, якщо вони дуже концентровано відбуваються. І одне із завдань моєї програми – це допомогти людям за рахунок взаємопідтримки, от внутрішній цей баланс відновлювати. І, власне, музика мені в цьому допомагає. Що стосується нової музики, там, української чи закордонної, це завжди питання смаку, це завжди питання якогось маркетингу, просування, і дуже часто це питання випадку. Інколи популярною стає музика, від якої ніхто цього не очікує, інколи навпаки, хіт, якому там потенційно пророкують величезну популярність, не заходить людям. І тут важко якось аналізувати. В будь-якому випадку, якщо говорити про українську музику, то я радий, що її з'явилося багато нової, що вона стає все більше популярною всередині України в тому числі. І з огляду на цей фактор, звісно, мені приємно, що я є одним із тих, хто намагався тягнути, просувати, популяризувати українську музику, не лише власну творчість, але і своїх численних колег впродовж десятиліть.
Ну, от, власне, в продовження теми популяризації української музики в межах авторського проєкту співачка Тіна Кароль, «Дім звукозапису», співак Монатік приспівав ваш трек «Оля-ля». А чи ви чули цей переспів і які ваші враження?
Ну, звісно ж, я чув, програма вже вийшла, і я чув переспів цей ще під час запису програми.
Ну, мені сподобалось, як Дмитро зробив свою версію цієї пісні. Мені також дуже сподобалось, що він фактично в одній пісні поєднав дві, там, крім «Оля-ля», там явно присутні ще нотки іншої пісні гурту «Тартак» «Кожне тіло». Але загалом я не сприймаю цю програму як, ну, нашу принаймні програму за моєї участі, як програму про пісню «Оля-ля». Це швидше там у нас вийшов випуск програми про певний зріз української музики, української культури певного періоду. І от, власне, цей фактор мені дуже подобається, що нам вдалося поговорити не лише про мене, про Тартак, про нашу пісню, не лише про Монатіка та його там становлення, але про багато інших питань і багато інших імен.
А от, власне, у різних інтерв'ю ви розповідаєте про майбутнє України та в якій країні хотіли б жити після перемоги у війні. Питання до вас як до музиканта. Яким ви бачите майбутнє української культури і яка роль мистецтва під час війни та після перемоги?
Ой, ну у вас стільки всього в одному питанні, що я навіть не знаю, як це можна охопити однією відповіддю. Ну, насправді, зараз важливо, щоб ця перемога була, і нам треба докластися, максимально докластися до її здобуття. Без наших зусиль, без нашої максимальної залученості нам не вдасться перемогти. Вона сама собою не станеться, ця перемога. І знову ж таки, ми постійно знаходимося в ризику поразки, тому що ворог сильний, ворог підступний, ворог, який має союзників, які не церемоняться ні з чим, не мають ніяких обмежень. І те саме не можна сказати про наших друзів. У них якраз все навпаки, у них численні там є обмеження, застереження, самостримуючі фактори, і це ще більше ускладнює нашу боротьбу. Тож виходить так, що головний фактор цієї перемоги – це ми, український народ, українська держава, єдність, цілісність тих людей, які перебувають в лавах сил оборони, і тих людей, які допомагають силам оборони. І зрозуміло, що культура тут теж відіграє певну важливу роль. Це не тільки роль там донесення якихось сенсів, не тільки роль якоїсь моральної, психологічної підтримки, надихання і так далі. Це ще і теж відвоювання інформаційного простору, культурного простору. Ми ж прекрасно знаємо, що не тільки впродовж десятиліть, але й впродовж сотень років Росія нищила і українську культуру, і українську ідентичність як таку, а культура – це те, що впливає на формування ідентичності. Тож нам тепер доводиться відвоювати в тому числі і те, що ми програвали впродовж багатьох століть, на жаль.
Дякую вам за розмову. Зичу вам натхнення і надалі творити.
І вам дякую.
Та найголовніше – це перемога і миру нам усім.
А я мала розмову із музикантом, військовослужбовцем Олександром Положинським. Говорили про реліз спільної композиції з Тарасом Петриненком «Час», а також трансформацію української музики під час війни.